Це просто геніально. Нарешті все саме класне, все саме дієве, все саме круте, що я раніше замовляла по різним європейським, американським сайтам, чекала довгої доставки, є в одному місці. Не потрібно посередників, не потрібно когось дьоргати, не потрібно, не знаю, когось запитувати. Просто один сайт, одна реєстрація, п'ять відсотків напряму від поставника самої Америки, а в нас, точніше, з Голландії в Україну, ви отримуєте товар. Все натуральне, корисне з моєї улюбленої рослини алоевера, яка просто зцілює. Я вже десять років про неї знала, чула і знала, що, наприклад, якщо листочок алое розірвати, на мікроскопі подивитися розірвані клітини і потім з'єднати цей листочок, то він зростається таким чином, що навіть не видно цих роз'єднань і розірвань. Тепер представте, що це дуже подібно до нашого його складу крові і як воно діє на наш організм. Що б ви не замовили, чи це буде крем під очі, чи крем для обличчя, чи лосьйон для тіла, чи гігієнічна помада, чи зубна паста, чи тверде мило. Це просто пушка ракета. Тому не гай часу, сама заходь, де б ти не знаходилась, в якому місці, селі, е, селищі міського типу, в якій би країні ти не заходила, заходь за цим посиланням, від мене там мінус п'ять відсотків знижки. Замовляй, користуйся, балдій, просто живи це класне життя. Гарного дня!